І так, всім привіт! Коротше, дивіться. Тут, виходить, є чорна головка, це рідня, і от це світленька, виходить, заказав в інтернеті, тепер прийшла. Це головка на сто п'ятдесят кубів на мотоцикл Spark. В принципі, до других теж некоторі підходить. Я думаю, вам покажу, тому що в інтернеті, виходить, якщо взяти оцю кришку, фото є в інтернеті, одне, друге, там п'яте приблизно. Ну, не показує, що під кришкою. А чого? Тому що тут другий тип. Бачите, зроблено. Тут качество вот таке виходить, тоньше. І тут плюс є шат. Тут теж. А тут, виходить, в рідньому, бачите, друг, по-другому, коротше, все зроблено. І тут воно все набагато грубше. Тобто, це, думаю, покажу вам, щоб ви собі знали, що закажете головку фірми ТАТА. От, бачите, фірма ТАТА. І прийде вам головка з отакою штукою. Не таке, як рідня буде. І це, кстати, не дешева також фірма. Це дві тисячі вісімсот шістнадцять заплатив за головку і плюс ще доставку двісті з лишнім. Ну, коротше, доставка це вже таке. Так що якось так. Візуально, коротше, вона все нормально тут. І саме головне, написано було в зборі. Це мені що було інтересно, чи тут є щось, чи тут нічого немає. Ну, слава Богу, тут все є. Тільки воно, звісно, не таке, як там. Там таке качество, а тут таке. Що то Китай, що те Китай. Тільки це оригінал, а це Китай чистий. <laughs> Ну, коротше, якось так, ви мене поняли. Ну, під цією кришкою обнаружите отаке тут чудо. Ну, коротше, якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.